Хмельницька площа відчула новий подих Майдану. Вихідними активісти, громадські організації та представники влади зібрались на віче єднання під гаслом «Все для фронту, все для перемоги». Побувала на ньому і наша знімальна група.
Їх не лякали ні проливні дощі, ні люті морози. Жага єднання та змін приводила людей на Майдан стояти за правду та нову Україну. Цього разу, попри палючу спеку, Хмельницький майдан знову зібрав представників громадських організацій, благодійних фондів, народних обранців та усіх небайдужих містян на народне віче. Олесь Вітряний переконаний, враховуючи всю небезпеку від агресії Росії на Сході та необхідність допомоги військовим, час українцям об'єднатись ще більше.
Що сьогодні гасло «В єдності сила народу» – це не просто формальне гасло, а це пряма директива, що ми повинні робити сьогодні. Бо коли був Янукович при владі, ми об'єдналися і палиці, і каміння перемогло добре вишколену і підготовлену армію Беркуту. Тому, коли ми єдині, ми тоді можемо перемагати. Для нас сьогодні є недопустима будь-яка форма конфлікту чи протистояння в таборі тих партій, які були на Майдані. Сьогодні всі, хто були на Майдані, мають бути разом в протистоянні агресії Путіна.
Вони не хочуть повертати Майдан, а просто вийшли, аби вкотре нагадати про допомогу, якої неймовірно потребують українські військові. Підтримка мужніх визволителів впала на плечі громадськості, кажуть активісти. І лише об'єднавшись, українці зуміють вистояти проти російської агресії та допомогти вижити українським воякам.
Все впало на плечі простих громадян. І на сьогоднішній день, якщо розглядаються такі моменти, щоб армію підтримувати з коштів пенсій, також коштів дитячих, це взагалі, мені кажеться, незрозуміло при тих зарплатах, які получають депутати, Верховна Рада. Взагалі це кумедно звучить, але мені здається, було б дуже класно зробити батальйон Верховна Рада. Або хоча б їхніх дітей, хоча б на екскурсію. Я готова посадити, я їду знов в понеділок вночі туди, і я готова посадити хоча б одного з синка депутатів, оцих от плеканих дітей. Я би посадила на екскурсію, хоча б завести і поспілкуватися з їхніми однолітками, які зараз в пилюці, в грязюці і проливають кров.
Віче єднання підтримали і представники влади та народні депутати, які переконують, підтримують військових і словом, і ділом. Однак, попри намагання зосередитись навколо питання допомоги військовим, віче таки перетворилось на політичний мітинг.
Дуже хотілося б, щоб влада, сьогодні адміністрація президента, командування вичистили зрадників. І це можна робити. Якщо вони почують мене, народного депутата, я б їх дуже хотів би попросити про це. Я особисто також не стою не осторонь.
Всі прекрасно розуміли, ще починаючи від 20 лютого, що така Верховна Рада існувати не може. Нам треба дуже багато чого зробити. Найперше, нам треба очистити найвищі наші ешелони влади від зрадників.
Однак, кажуть активісти та представники благодійних фондів, не час для політичних розбірок.
На жаль, як бачимо, віче, яке відбувається сьогодні, по суті є політичним мітингом, на якому лунають політичні гасла. В зв'язку з вказаним хочеться сказати, що благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» самостійно здійснює благодійну допомогу військовослужбовцям, які перебувають в зоні АТО. Ми і в подальшому будемо надавати таку допомогу. Благодійний фонд готовий об'єднувати зусилля з усіма громадськими і благодійними організаціями, координувати спільні дії з метою найефективнішої допомоги нашим військовослужбовцям.
Внутрішніх справ. Я би хотів йому задати питання, пану Ковальову, на яких підставах знаходиться спецпідрозділ «Грифон» і всі особовий склад весь, чому знаходиться біля кабінету губернатора облдержадміністрації?
На заклик до єднання відгукнулись і активісти Майдану. Однак, кажуть, цього разу порожніх слів народних обранців людям замало.
Зараз знову одні якісь такі розмови, балачки. Немає конкретно, що саме з понеділка, конкретні шаги, кроки, які мають бути виконані для того, щоб ситуація змінилась на краще.
Дії будуть, звичайно, від простих даже громадян будуть дії, тому що люди почули правду і люди будуть масштабніше, ефективніше допомагати нашій армії.
Чи стане віче єднання традиційним, учасники ще не знають, однак кажуть, будуть намагатись, аби гасло «Все для фронту, все для перемоги» стало метою для кожного небайдужого українця.
Що ми зробимо все і в організаційному плані, в першу чергу, для того, щоб можна було організовувати людей, щоб ми демонстрували і допомагали на ділі нашим військовим.
Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.